Ей, пам'ятаєш? Отак, я пам'ятаю. Коли кіндери були реально крутими. Ну, от 90-х, нульових. Брав яйце, тряс і вже відчував, що там щось кайфове, щось колекційне. Пінгвінчики, акули, бегемотики, привиди, що світилися в темряві. Кожна серія мала душу, і кожна фігурка теж. Іграшки тоді робили нормально, не просто щось вкласти, а з розфарбуванням, механікою, збіркою, щось рухалось, щось відкривалось, і ти такий вау. Так, найгірше, що могло бути, це пазл. Але навіть він тоді був якісний. І ну це ще був не провал. А тепер кіндер коштує 76 гривень, і пазл вже не виглядає як катастрофа. Сучасний кіндер зміг переплюнути навіть пазли, бо тепер деякі іграшки — це просто знущання. Тепер вам може попастися дімпл, закладки, браслет, просто якась рандомна хрінь. Без ідеї, без сенсу, як ніби Фереро вже забули, що таке іграшка. Моїй малій, наприклад, якось попався ось такий гелікоптер, і, чесне слово, навіть в нульових, в кукурудзяних паличках з сюрпризом, які продавалися в гастрономах, які пережили червоний совок, іграшки були кращі. І от тепер, коли з'являється хоч одна нормальна серія, це як подія. Її розбирають пачками, обмінюють, виставляють на OLX. Справжнє полювання. Я, до речі, теж з таких, ну діти, самі розумієте. І у 23-24 роках виходили дві серії Funko Гаррі Поттер. Основна та Квідіч. Я зібрав обидві. Ось вони, дивіться, яка краса. А от оце все те, що мені довелося перебрати по дорозі. І ви вже самі, мабуть, зрозуміли, в чому проблема. Навіть нормальні серії максимум половина фігурок варті уваги. Все інше технічний шум, пакетна фігня, яка просто займає місце. Я пробував усе: коди, таблиці, інструкції. Чесно, в мене не спрацювало. Може, вам щастило більше, не знаю. Але я таки знайшов спосіб. Йо, це XoNaKo. Я навчився вибирати яйця, в яких реально є фігурка. Без фокусів, без гадань кодів. Просто метод. І сьогодні на прикладі нової Super Mario я покажу, як саме це працює. Чітко, просто, досвід плюс трохи.
Yes, science!
А перш ніж ми почнемо, я хочу попросити вас про дуже важливу річ. Ми збираємо кошти для тих, без кого взагалі неможливо уявити наше мирне життя. Зараз конкретна ціль – ремонт автомобіля для евакуації поранених, який був пошкоджений під час прильоту FPV-дрону. Це транспорт, який рятує життя щодня. Він має бути справним, тому кожна ваша гривня реально наближає чиїсь повернення додому. Ви вже багато допомагали, і я особисто за це дуже вдячний. І не тільки я. Далі пряма мова.
Друзі, привіт! Хочу подякувати вам за допомогу з ремонтом нашого фронтового транспорту. Ми вже зняли частину коштів із банки на дуже нагальні потреби з ваших донатів. Ми вже оплатили транспортування тимчасового авто та заміну ньому двох передніх шин і задніх теж. Також була закрита сума на оплату ремонту одного з двох медиваків, який довго був не на ходу. Поки наше основне авто на ремонті, наша робота триває завдяки вам. Попереду ще велика сума за основний ремонт автомобіля, що був пошкоджений внаслідок атаки FPV.
Дрона. Кожна ваша гривня дуже важлива. Дякую кожному і кожній за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
І ще одне. Серед усіх, хто долучиться до збору, я розіграю рідкісний колекційний набір значків до 25-річчя Super Mario, який свого часу випускався обмеженим тиражем в Японії. У ньому 25 металевих значків із класичними піксельними героями та предметами з перших ігор. Умови прості: донат від 100 гривень, кожна наступна сотня збільшує шанси. Тобто, якщо ви поповнили на 500 гривень, ви маєте 5 шансів. Друзі, будь ласка, підтримайте, разом ми реально можемо врятувати життя. Усі реквізити ви бачите на екрані або в описі до відео. Слава Україні! Так от, цього року Фереро нас вирішили порадувати новою колаборацією. Вийшли кіндери по серії ігор Super Mario. Цього разу не так, як було з Поттерами, коли яйця спочатку потрапляли в інстамагазинчики, а офіційні в Україну доходили вже десь через півроку. Цього разу усе чітко. Їх можна вільно купити в будь-якому мережевому АТБ, Варус, Ашан. За 76 гривень. Ну окей, нехай, зате без очікувань. В іншому все добре, так? Ну правда ж? Ну більше ніяких підводних каменів. Думаю, всі, хто вже їх купляли, розуміють, що все не так просто. Бо цього разу капіталістичний підхід перейшов вже усі межі. Цього року в серії 30 іграшок. Якщо вам цікаво, чого вашій дитині замість якоїсь нормальної фігурки попався Simple Dimple чи я навіть не знаю, як це називається, тримач для дроту. Тож проблема в тому, що цього року на всю серію всього 10 більш-менш нормальних фігурок. Всього 3 персонажі: Маріо, Луїджі, Йоші. Кожні по дві версії, з бафом та без. Далі купа, рибка, зірочка, все. А от решта 20 штук це, ну це просто сміття. Наче хтось у Фереро купив на AliExpress найсратіший китайський адвент-календар і вкинув у виробництво все, що випало з домальованим Маріо. І ми маємо це купувати за 76 гривень з шансом 1 до 3, що тобі попадеться просто waste, який буде шкода викинути, але і робити з ним не буде чого. Ну come on, навіть у золоту еру не все було шедевром, але тоді ти хоча б відчував, що люди старалися, а тут зекономили наче на всьому. Та ще й ціну підняти не забули. Ну, суть претензій, я думаю, ви зрозуміли. Тепер давайте до діла. Звісно, мій метод також не без нюансів. Мій метод спрацює тільки тоді, коли ви реально підете в магазин і зможете взяти кіндер в руку. Фізично. Приблизно так, як це робили ми всі ще з дитинства, майже як в тій старій рекламі з нульових. Я пішов не дуже далеко від цього, просто трохи апдейтнув до сьогоднішніх реалій цей метод. Все просто. Ми будемо зважувати кіндери. Усе, що вам потрібно, це маленькі ювелірні електронні ваги, звичайні мініатюрні, які продаються навіть на OLX, Розетка або на AliExpress. Вони коштують в районі 120-200 гривень. Хтось каже, це занадто, але люди, кіндер 76 гривень, одне яйце. Якщо ваша ціль зібрати всю серію, наприклад, лише 10 фігурок, це 750 гривень. 750! Я сам не вірю, що зараз це всерйоз вимовляю. Але якщо брати навмання, ви просто витрачаєте ці гроші в смітник. А так у вас буде реальна система. Ми з дружиною так збирали серію з Гаррі Поттером. Кожну іграшку зважували, записували, вели таблицю. І це працювало. Золотого Поттера ми могли знайти з 99% вірогідністю. І тому зараз я буду робити так само. Цього разу я взяв невеличкий блок на 24 кіндери, і зараз ми їх розкриємо, офігіємо з того, які нікчемні шанси знайти фігурку, та отримаємо інфу, Яка вага, яка іграшка, що шукати. По суті, ми отримаємо таблицю вагів, по якій можна буде орієнтуватися при купівлі кіндерів вже вам. А ще такий дисклеймер. Якщо після перегляду цієї розпаковки у вас, як і в мене, з'явиться відчуття зневіри та цей неприємний післясмак яєць від Фереро, у мене є невеличка пропозиція. Це японські кіндери по покемонах. Такі самі яйця, тільки не Фереро, а від японської компанії Фурута. Вони також виходять з офіційною ліцензією від Nintendo, але який там шоколад та іграшки я поки не знаю, і в мене є їх от стільки. Відкривати я їх не буду, поки що. Але якщо відео набере 100 лайків, в наступному ролику ми розкриємо це все і може ще щось, і щось з цього вийде. Ці японські кіндери я замовляв через сервіс Зенмаркет. І до речі, якщо ви теж давно хотіли щось замовити з Японії, от зараз якраз дуже влучний момент. Бо з нагоди Дня Незалежності у Зенмаркет зараз діє подвійна акція. По-перше, знижки на доставку до 3300 єн за промокодом ВОЛЯ25. А по-друге, купон, який ви зараз бачите на екрані, дасть вам 15% знижки на товар з будь-яких японських магазинів до 1000 єн. І цей купон можна використати двічі. Акція буде діяти з 24 по 31 серпня, тож не гальмуйте. Ну і не забувайте про мій промокод XoNaKo, по якому ви ще й зверху отримаєте 1000 єн знижки на першу доставку. А поки повертаємося в наш суворий український рітейл. Перший кіндер 28,1 грам. І тут у нас фігурка з Луїджі під впливом грибів. Другий кіндер 34 грами. І в ньому у нас заколка з восьминогом, тобто сміття. 33 грами. І це у нас підвіска з тоадом, теж сміття. 29,6 грамів. Тримач для дроту Йоші. 37 грамів. Важить яйце з зірочкою. Яйце з вагою 35 грамів. Всередині купа. 33. Знову восьминіг. 31,2. І всередині цеглинка вішак. Боже, хто це придумав? 38. Впевнений, буде знову непотріб. І так і є. Підвіска на рюкзак з цеглинкою. 37,3. Поки що найважчий.
І це в нас блочок з грибочком, який є фломастером. Ну тут вони хоча б спробували функціональність. 31 грам. Повторка з Йоші. 36,2 грами. Важкенький. Ще один фломастер. Поки що є відчуття, що найважчі кіндери вони йдуть з фломастерами. 39 грамів. Ще одна фігурка з Йоші. 31,2. Фігурка зі звичайним Йоші без бафу. 32,3 грами. Жовта рибка. Доволі непогана фігурка, я б таку повісив кудись. 28,8 грамів. І тут у нас знову накладка. До речі, я подивився інструкцію, і це накладка не на дроти, як я думав, а на олівець. І, ну так, це дуже міняє суть. Знову 28,8. І це дуже погана новина, якщо ви збираєтеся шукати саме фігурку з Маріо. 36. Ще одна прищепка з Тоадом. 32,7. Ще одна золота рибка. 28,7. Ще один тримач з Маріо. 28,7. Вдруге підряд. І в нас ще один безглуздий тримач. 31,6. Підвіска з грибочком та клятий попіт. І останній кіндер в цьому відео 31,1 грам. І в ньому нам попадається ще одна підвіска з попітом, але тепер червона. А ще для чистоти експерименту ми позважували усі половинки зі смаколиками, щоб ми розуміли, наскільки може бути велика похибка, яка не залежить від ваги іграшки. А ще для чистоти експерименту ми позважували усі половинки зі смаколиками, щоб ми розуміли, наскільки може бути велика похибка, яка не залежить від ваги іграшки.
Тож уся інформація вже зібрана, і ми можемо спокійно підбити підсумки та зробити висновки. Перше, що я маю сказати, це те, що шанси дістати іграшку, вони дійсно десь 1 до 3. Але коли ви берете цілий блок, і то, мабуть, не завжди. Ви маєте розуміти, що коли ви берете просто рандомне яйце в магазині, шанси падають дуже стрімко. Я зібрав усі результати, які мені були доступні в таблицю. Звісно, ця статистика на доволі малій вибірці, але чесно вкладатися більше в цю серію я не хочу. Я розподіляю всі результати по 1 граму, тому що є похибка по вазі другої половинки, і так простіше шукати. Тож, в ренджі 28 грамів ви можете розраховувати на те, що знайдете обидві фігурки Маріо та обидві фігурки Луїджі. Фігурка з Луїджі, мабуть, найлегша з усіх наявних кіндерів цієї серії. Але, на жаль, вам також тут можуть попастися оці дурні тримачі для олівців. Далі рендж від 29 до 30 грамів ми пропускаємо. Між 30 та 31 вам може попастися дуже багато сміття, але там також є купа та зірочка. І з невеликим шансом може попастися Йоші. 31 плюс грам. Майже повністю це треш, але знову ж таки, Йоші буде попадатися десь між 37 та 31,2. 32-33 грами рибки, мабуть, їх простіше всього буде знайти. Ну і найважчі це фломастери, якщо вони вам потрібні. Це найпростіше, що можна знайти. Тепер про вагу солодощів. Ми заміряли усі 24 половинки, які в нас були, і вийшла ось така таблиця. Найменша вага 21,4 грами, найбільша 22,5, середня 21,95. Вага нижча, ніж 21,9, це 5 з 24, тобто десь 20% випадків нижче умовної норми. Тож ви маєте розуміти, похибка невелика, але вона є. Між найменшою та найбільшою трохи більше 1 граму. Маса змінюється, але не хаотично і в межах вузького коридору. Більшість значень це 21,9, 22,1, тобто в 75% випадків ви отримаєте половинку саме в цьому діапазоні. А це каже про те, що рендж ваги треба вимірювати десь плюс-мінус 0,2 грами. Тобто, якщо ми кажемо, що Йоші нам попався у вазі 39, це означає, що він може попадатися в ренджі 37 або 31,1. І воно десь так і є. Це все не гарантує нічого. Але це єдине, що можна виміряти об'єктивно, якщо ви реально хочете зрозуміти, що всередині, і збільшити свої шанси не купити якусь хрінь. Ну от, власне, і все. Я зібрав цю інформацію, зважив усе, що можна було зважити. І тепер вона є і у вас. Можливо, комусь це реально зекономить гроші, комусь просто нерви. Робіть з цією інформацією все, що вам завгодно, але не забувайте.
With great power comes great responsibility.
І ні, нема нічого зашкварного в тому, щоб піти в магазин зі своїми вагами. Це абсолютно нормально. Я знаю людей, які так робили після того, як я їм розказав про цю фішку. Нічого страшного не сталося. Навпаки, це набагато краще, ніж коли ти купляєш лоток кіндерів в, назвемо це, зелений вінтажний магазин, а з 30 яєць у тебе попадається одна фігурка. Тож не партеся, користуйтеся цим лайфхаком, поки охорона не зрозуміла, чим ви займаєтесь. Я залишу лінк на свій Google Doc з усіма вагами під відео, і якщо у вас є що додати, пишіть, можете кинути в коменти або мені напряму в Телеграм. Я тільки за. І до чого я весь цей час веду? Дивіться, давайте ще раз дуже просто по цифрах. Один кіндер коштує 76 гривень, в деяких магазинах навіть по 80. Шанс витягнути нормальну фігурку десь 1 до 3.
Тобто в середньому вам доведеться купити 3 яйця, щоб отримати одну фігурку. А це вже 228 гривень за одну пластмасову фігурку. А тепер згадаємо, що в серії їх 10. Щоб зібрати їх усі, вам знадобиться щонайменше 30 кіндерів. Це вже 2280. І це якщо вам стабільно щастить. А якщо не щастить, легко можна вилетіти за 3000 і так все не зібрати. І це повноцінний бюджет на щось вже набагато краще. І отут в мене виникло питання, а чому б не витратити ці гроші на справді щось цікаве, якщо вас вже тягне на цю механіку з сюрпризами та колекціонування? Є купа варіантів. Pop Mart, так, ті самі, які випускають Лабубу, але вони славляться багатьма крутими серіями. Поттери, Марвели, кубічні модельки, і кожна з них на 10 голів буде краще будь-якої іграшки з Кіндера. Та ж Фурута з Японії. Сюрпризи по франшизам від Netflix, наприклад, Stranger Things, ви взагалі бачили, які там класні фігурки. Усе це не дешевше, але й не дорожче, ніж зібрати серію з кіндерів. Але їх іграшки і виглядають як щось колекційне, щось дійсно якісне. Якщо вам теж цікаво спробувати щось інше, напишіть про це в коментарях або в телеграм-групу. Я б з радістю повідкривав би щось прикольне. Просто щоб показати, що світ сюрпризів не обмежується тим, що лежить у супермаркеті між касою і жуйками. Ну та й на цьому все. Бажаю всім удачі і якщо відео було корисне, ставте лайк, підписуйтеся і головне діліться своїм досвідом. Яка найгірша іграшка вам коли-небудь попадалася в кіндері? Можливо, ви знаєте самі якісь лайфхаки, можливо, поділитеся ними. Не забувайте долучатися до збору. Ну а з вами був XoNaKo, побачимося в наступних відео.